Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історії до кави. Підписка, лайк і коментарик. І погнали читати історію, але не забудьте взяти собі щось посьорбати, бо похрумкати ви не встигнете. А тепер читаємо історію. Я хочу розлучення зі своєю дружиною, але всі хочуть, щоб я її пробачив. Ми одружені 3 роки. Ми знаємося ще зі школи, з тих часів, коли дві парти в коридорі здавалися всім світом. Наші сім'ї дружать, ми виросли майже поруч. І мені завжди здавалося, що ми один про одного знаємо все, що тільки можна знати. У дружини немає, наскільки я знав, жодних діагностованих проблем зі здоров'ям чи психікою. Приблизно 2 місяці тому я повернувся додому і побачив дружину та нашу 6-місячну доньку на дивані. Дружина спала, донька лежала поруч. Я нахилився привітатися і одразу відчув, що потрібно змінити підгузок. Не знаю, скільки часу минуло з останньої зміни, але запах був такий, що відкладати точно не можна. Я обережно підняв доньку на руки, щоб не будити дружину. Вона зазвичай не спить удень, тож якщо заснула до 9 вечора, значить день був важкий. І вона вибилась із сил. Заніс дитину до її кімнати, поклав на пеленальний столик, приготував чистий підгузок, серветки, звичайна рутина. Минуло 2 хвилини і в кімнату увійшла дружина. Я автоматично сказав «привіт» і вже хотів попросити принести крем, але вона подивилась на мене, потім на доньку на столику і наче перемкнулася. Обличчя скривилося, вона різко кинулась вперед і почала бити мене кулаками, кричати на все горло. «Як ти міг? Ти монстр, як ти міг?» Я зреагував інстинктивно, накрив собою доньку, захищаючи її від ударів і від того, щоб вона не впала зі столика. Я лише встиг повторити: «Що з тобою? Про що ти говориш?» Дружина вирвалася із кімнати. За кілька хвилин у двері постукали, влетіли троє поліцейських. Мені заламали руки і надягли кайданки. Дружина кричала їм, що впіймала мене, повторювала, що бачила на власні очі. Я стояв у коридорі, оглушений і чужий у власній квартирі, і не розумів, що відбувається, як ми дійшли до цього. Адже того ранку все було звичайно, як завжди. Мене відвезли у відділок. Наступного дня відпустили. Поліція переглянула записи із камери в дитячій. У нас там стоїть камера няня, щоб ми могли стежити за донькою, коли вона спить. На відео чітко видно, я просто міняю підгузок. Жодних дій, які хоч якось підтверджували б слова дружини. На записі також видно, як вона вривається та починає мене бити. Тобто напад без провокацій і без тіні доказів під її звинувачення. Я вирішив подати на розлучення, бо в ту секунду, коли вона вимовила це поліцейським, у мене всередині щось обірвалося. Ніби вся любов, яку я мав, просто злетіла з гачка і розсипалась. Залишилася лише порожнеча і глухий важкий гнів.
Я не можу зрозуміти, як людині, яка знає мене з дитинства, могло взагалі спасти на думку, що я здатен на таке. Після звільнення я з нею не спілкувався. Телефон розривається від її повідомлень і дзвінків. Постійні вибачення. Я не знаю, що на мене найшло. Давай поговоримо, давай на терапію разом. Але мені байдуже. Я подав документи на розлучення тиждень тому і відтоді маю іншу воронку дзвінків. Від моєї родини, від її родини, від наших спільних друзів. Поговори з нею, дай шанс, є ж сімейні консультування. У всіх же бувають зриви. Мені наче пропонують забути, що в моєму домі на мене викликали поліцію з такими звинуваченнями, без жодних причин і доказів. Вона може ходити на консультацію, якщо хоче, але я участі в цьому брати не збираюся. Я прошу повну опіку над донькою. Мій адвокат каже, що шанси високі, є записи із камери, на якому дружина нападає, а я прикриваю дитину собою. Є факт завідомо неправдивої заяви до поліції. Це все відображає її емоційну нестабільність і потенційний ризик. Мені важливо, щоб донька була в безпеці і в стабільному середовищі. Мені закидають, що я перегинаю. Мовляв, розлучення – це занадто. Повна опіка, забираєш дитину в матері, але ніхто, ні один з них, хто дзвонить і починає, не може пояснити, чому вона зробила те, що зробила. В жодному з її 374 повідомлень немає пояснень, лише вибачення, і ми можемо спробувати шлюбну індивідуальну терапію. Мені байдуже до «ми», вона може йти сама, розбиратися з тим, що це було – галюцинація, панічний напад, ревнощі, післяпологовий стан, сплутаність свідомості чи щось інше. Але спершу відповідальність за вчинене. Я виснажений. Коли адреналін вивітрився, мене накрила гравітація всього, що сталося. Дивлюсь на доньку, що спить, і думаю, моє завдання – не приймати колективні поради, а забезпечити її спокій і безпеку. Що далі робити? Я справді питаю, бо зараз складається враження, що всі на її боці просто тому, що так звичайніше – пробачити, бо ми ж сім'я. А я не бачу, що саме маю пробачати, на якій підставі знову довіряти. Що мені робити? Чого я не бачу? Чи пропускаю я щось важливе, окрім власної межі, яку вона розтоптала тієї ж ночі криками «Я все бачила!», коли насправді камери зафіксували тільки те, як я міняю підгузок нашій дитині і прикриваю її від ударів. Я хочу відповіді і тиші. У такому порядку. Отака історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте в коментарях, щоб було зрозуміліше, дружині здалося, що він не просто міняє дитині підгузник, а робить щось, що дуже і дуже погане з дитиною. Ви, я сподіваюся, зрозуміли. І, типу, вона почала звинувачувати його в цьому, хоча він просто міняв підгузок своїй доньці. Що ви скажете? Це, звичайно, може бути виснаження, Маленька дитина, вона багато не спала. Можливо, чоловік погарячився, але бляха, вона викликала копів. Типу, що? Чого це так спровокувало її? І я не знаю. Це вже фізичний напад, вона почала його бити, але якщо їй здалося, якщо це якась супер-супер реалістична галюцинація, то вона ніби як захищала свою дитину, але ж це дуже дивно. Я вже говорила якось, що мені дуже страшно, коли мозок когось підводить, і, типу, мені дуже страшно, якщо, не дай Боже, мене мій мозок колись підведе, і я також почну бачити галюцинації або щось забувати. Мені це прям дуже страшно. І мені здається, що це, можливо, якась була спляча психічна хвороба, яка зараз прокинулась на фоні стресу, на фоні недосипань, на фоні нової дитини, з якою вона, можливо, якась уявляла собі це інакше і думала, що це буде простіше. І, можливо, якась психічна хвороба спала, а тут вона прокинулась і вона себе почала так вести. Чи правильно чоловік поступає в цій ситуації? Я не знаю і я не впевнена, бо це ніби, ну, їй же теж важко, і в таку скрутну годину, хвилину він бере і каже, ні, я все розлучаюся, а можливо, їй просто потрібна допомога, його підтримка. Типу, коли ви одружуєтесь, то ви ж наче кажете і в горі, і в радості, а тут, виходить, коли горе, то ти такий, я звалюю. Ну, я б, напевно, була на боці родини, яка каже, треба, може, до психотерапевта, може, до психіатра сходити, вирішити цю проблему, і, типу, це ж сім'я, вони не перший рік знайомі. І він такий, в неї щось з головою, я буду йти. Але він оправдовується не тим, що в неї щось з головою, а тим, що вона, типу, на нього напала і його звинуватила. Ну, не типу, вона справді ж на нього напала і звинуватила його, викликала копів. Так, вона повела себе неправильно, але якщо в неї була якась галюцинація чи якийсь суперреалістичний сон, вона захищала свою дитину. І звинувачувати її в цьому також якось несправедливо, вам так не здається? Не знаю. Мені здається, розлучення – це занадто. Може, він її не любив, і оце як тригер такий, що все, я розлучаюся, я це терпіти не буду. Типу, знайшов привід розлучитися. Так, читаємо, що кажуть люди. Ти не зобов'язаний залишатися в цих стосунках, незалежно від того, що саме спричинило її клац. Вона фізично напала на тебе, викликала поліцію та заявила, що ти нашкодив власній дитині. І якщо ти внутрішньо вже поставив крапку і розлучення для тебе найздоровіший шлях, це і є правильний вибір. Автор пише: Чесно, інколи думаю, що зі мною щось не так. Я не бачу, як коли-небудь зможу це пережити. А якщо наступного разу я з донькою наодинці гратимусь чи просто міняю підгузок, я не збираюся жити, постійно озираючись через плече. Особливо, коли нічого поганого не роблю. Для мене розлучення – єдиний варіант. Наступний коментар. Якщо щось ти і пропустив, то велике. Не будь тієї камери в дитячій, ти б зараз сидів у СІЗО, чекав суду за найжахливішими статтями, а дружина подавала б на розлучення. Твоє життя було б зруйноване, без роботи, без підтримки, без права бачити доньку. Я не з Reddit військових радників розлучайся негайно, але тут іншого виходу немає. Повернення після фальшивого обвинувачення не існує, жодні вибачення це не лікують. Найми найкращого адвоката, на якого вистачить коштів, і йди до кінця. Якщо родина чи друзі не згодні, їхнє право, але йти за них за ґрати мав би саме ти, якби не камера. Ну тут також, знаєте, якби не камера, він би справді проходив через це все описане. Я згодна з цим, але бляха, явно ж у дружини також проблема. Я не знаю. Кажіть, що думаєте. Наступний коментар. Пробачити? Я б порадив взагалі ніколи не залишатися з цією жінкою наодинці. Це бомба вповільненої дії, яка одного дня відправить тебе в тюрму. Ти готовий поставити на це все життя? Автору неймовірно пощастило, що в кімнаті була камера. Я б теж миттєво розірвав би шлюб. Добре, що ти не попав в окружну, де б твої папери побачили б інші ув'язнені. До біса таке. Отакі коментарі у нас. Кажіть, що ви думаєте про це? Я і наче розумію тих, хто говорить, якби не камера, ти сів би. Іначе мені, ну бляха, їй же також погано, вона ж не просто так це вигадала, вона ж побачила це. Або вона його чогось ненавидить і справді просто так вигадала. Кстати, може бути і таке. Читаємо оновлення, воно в нас супер-супер коротеньке, але є. Давайте подивимося, чим це все завершається, чи завершилося. Розлучення триває. Донька вже під моєю опікою, і, за словами мого адвоката, шанс майже 100%, що повна опіка залишиться за мною. Майбутня колишня матиме лише контрольовані побачення. Що сталося того дня? Їй наснився сон. І коли вона зайшла в дитячу та побачила, як я змінюю підгузок, переплутала сон із реальністю. Повний апдейт напишу, щойно матиму змогу. Отака історія, друзі. Кажіть, чи сон вартує того, щоб руйнувати сім'ю? А ми побачимося з вами завтра. Па-па!